Стан доріг та тротуарів у Сумах і досі критичний. До кінця зими залишилося 2 тижні, а у місті досі не прибрані зупинки й тротуари. Поки комунальники шукають техніку та звітують у владних кабінетах, за справу взялися військові. На боротьбу зі стихією вийшов увесь особовий склад 27-ї реактивної артбригади. Солдати прибирають 14 зупинок міста. Як військові перемагають снігові кучугури, бачила Марія Бульдович.
По формі, але й з лопатами та льодорубами. Солдати 27-ї реактивної артбригади вийшли на боротьбу зі сніговими кучугурами. Військові із частини пригнали трактор і взялися розчищати місто.
Одноголосно всіма військовослужбовцями було прийнято рішення прибрати зупинки по вулиці Герасима Кондратьєва, що дасть змогу більш комфортно та безпечно пересуватися громадським транспортом мешканцям міста.
В даний момент займаємося допомогою нашому місцевому населенню для того, щоб перевізники якісно висаджували наших громадян на зупинках.
Лише цього понеділка міський голова заборонив своїм заступникам користуватися службовими автівками. Мовляв, коли приберуть тротуари від заметів, тоді машини і повернуть.
Ви пересуваєтесь пішки і дивитеся заодно на стан тротуарів. Оце плюс 29%. У вас є автомобіль за вами закріплений?
Да.
Нема вже.
Понятно.
І я буду ходити, оце, буду запізнений, буду раніше виходити.
Підсобити мерові та його колегам вийшли військові. Сумчани допомозі людей у формі радіють. От тільки не розуміють, чому прибиранням снігу займаються не комунальники.
Приємно це, але щоб це робили відповідні служби, а не солдатики, яким ще, мабуть, доведеться. Все попереду в них. Жалко людей просто і все. А відповідні служби цим повинні займатися. Кожен повинен бути на своєму місці.
Та коммунальников ж мало, понимаете, если бы зарплата была больше, больше было бы коммунальников.
Тепер військові передають естафету усім небайдужим і оголошують новий флешмоб.
Ну, знаете, сейчас очень модно передавать эстафеты. Мы хотим передать эстафету 33 остановки Push Challenge по такой хорошей погоде. Нечего просиживать, берите лопаты и айда с нами на остановки.
Усі розчищені замети вивезуть за місто. Відкритим питанням і досі залишається, хто буде відповідальний за прибирання інших майже 400 зупинок. Не кажучи вже про те, що пішохідні переходи через сніг і досі небезпечні для містян. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.